І так, всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні ми готуємо піцу. Для цього нам потрібно 300 мл води теплої, одна пачка сухих дріжджів. У мене це фірма Доктор Енкер чи Хенкер. Коротше, 7 грам. Доктор Еткер, да. Ну, класно, кстати, дрожжі. Так, потім ми беремо чайну ложечку солі. Оп. І столову ложечку цукру. Оп. Як завжди, все швидко і все доступно. Тепер я лишу дрожжі буквально на хвилин 5, подивлюся, що з ними станеться. Бо бувають такі дріжджі, що вони не починають оживати, і ми тоді їх викидаємо. Зараз глянемо. Так, дрожжі перевірили, в реакцію вступили. Значить, все добре. Додаємо муку. Ой, муки, не знаю. Ну, давай будемо на глаз. Потрошечки, потрошечки. Будемо змішувати, там будемо бачити далі, як воно буде. Ну, ось, бачите, муки підсипаю, щоб отаке було тісто. Зараз я його буду вимішувати хвилин 10. Все, більше муки нам не треба. Оце воно таке должно бути. І головне його зараз вимісити. Вимішуємо так, вроді його розтягуємо по миски. Зараз я покажу, яке воно буде в кінці. Так, оце ми вже, дивіться, я вже його вимісила. Отаке воно, бачите, ще трошки липке, але вже кучі держиться. Тепер ще я добавлю трішечки олії, ну, я знаю, грам 100. Отак по всій миски. І зараз ще з олійкою ще його трошечки вимішаю. Все, дивіться, оце таке в нас ось тістечко, бачите, воно до рук не липне. Отаке воно м'ягесеньке, все, і ми його зараз ставимо в спокої, і хай воно собі віддихає десь годинки півтори. Побачимо, що буде далі. Так, пройшло півтори годинки. Дивіться, яке воно піднялося як. Не тістечко, а пух. Зараз будемо робити піцу. І достаємо все, що в нас є. Будемо виробляти. Тістечко таке м'ягеньке, бачите, не забите. Прекрасно. Так, дивіться, я без качалки, ось розкладаю її пальцями. Пальцями воно тісто дуже гарно тягнеться. Ось, без скалочки. Взяла зразу на пергамент і зробила, отакий в мене вийшов на весь противень. Отака буде велика піца. І зараз начинку, кетчуп і потім начинку, яку я забажаю. Тем, терем, тем, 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 тем.
Тарам-там-там. У мене кетчупа нема, а є такі консервовані томати. Я знайшла. Коротше, що знайдете? Все з'їсться. Ми ж для себе робимо. Так що я люблю з томатами більше, чим з кетчупом. Там оті приправи різні. О, ось, бачите, це я вже наклала, наложила. О, красоту, і зараз буду рівняти. Так, коли ми це все помастили, викладаю, знайшла тут таку буженінку я. Так, так, так. І так. Ось, дивіться. І ще п'ятий кусочок. І тик. О, оце я так наскладала. О, красота, красота. Зараз в мене ще є гриби. Правда, вони були в морозилці, але нічого з ними не сталося. Вони зараз підпечуться і буде красота, красота. Отако. Так, гриби. Далі в мене є олівочка. Олівочка. І зверху зараз прикрашу помідорами. Так, отакий витвір мистецтва в мене получився. Зараз я почекаю 10 хвилин, аби тістечко трошечки піднялося. І потім затираю моцареллою. Отаку я ось купила моцарелку, вона вже потерта, продається. Моцарелла. Все, бачите, потерта. І все. Буквально піца, я не знаю, 20 хвилин і вона буде готова. Піца вийшла шикарна, велика. Не вспіваю знімати, того що вже <laughs> розхапали. Але трошки товста. То хто хоче, можна на дві поділити. Всім смачного!